Добрий день, любі дітки! За вікном гарна погода, сонячно, тепло, літають різні пташки, метелики. Ось і до мене прилетіла одна гостя, дуже гарна комаха. Ми часто їх зустрічаємо на подвір'ї під час прогулянки. Але вона не хоче показуватися. Ви хочете дізнатися, хто ж до мене прилетів? Ну, спробуйте відгадати загадку. Цей червоний круглий жучок має крильця у краплинку, невеличкий, гарний дуже. Упізнай його, мій друже, на твою долоньку прилетіло сонечко. Так, погляньте, яке воно гарне. У нього є шість лапок, вусика є, крильця, ось справді чорні такі цяточки, так? Він вміє літати і повзати по траві. А якщо він прилетить вам на долоньку, і може злегка там повзати. Сонечко добре видно на зеленому листочку, і будь-яка пташка його може спіймати. А чому ж він такий яскравий? Виявляється, сонечко вміє добре захищатися і виділяє таке біле молочко, яке, яке погано пахне. І це відлякує ворогів. І тому ще сонечко називають Божа корівка. Я пропоную вам, дітки, зліпити і собі цих друзів жучка. Нам потрібно для роботи тісто червоного кольору, так, чорного, дощечка, ось такий ножичок стеко, і білого кольору, і ось така серветочка. А для початку треба підготувати наші ручки. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. На всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло. Давайте й на іншій долонці. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло. Добре. Беремо чорного шматочку Треба зробити ось такий коржик тоненький, а з рожевого зробити ось таку кульку. Наліпити оці деталі одна на одну. І так з'єднати, щоб у нас отрималося тіло комахи. Так? Так, ось так. Бачите? Тіло в нас комахи. Перевертаємо оцією чорною стороною, беремо ножичок і розділяємо ось так навпіл. Розділили. І потім отакі продовжні робимо лінії. Так, зробили такі лінії гарненько, продовжні. І тепер ось так. А тепер треба зробити лапки. Із чорного пластиліну зробити шість кульок, невеличких, невеличких кульок, і з них розкатати ось такі тоненькі палички, тоненькі палички, ковбаски. Так, і це в нас будуть лапки нашої комашки. Так, і приліпляємо до тіла. Так, у нас буде шість лапок. Так, і злегка їх зігнути назад. Трішечки, ось так, щоб вона у нас повзала. Так. І ось так. Оп. Ось так. Ось, бачите, вже, вже є лапки. Так, тепер зробити треба чорну кульку і прикріпити до нашого тіла, щоб отрималася голова нашої комахи. Так, ось так. Бачите? У нас вже отрималась голова. Так. Тепер треба зробити на спинці червоного кольору, теж отаку посерединки ножичком, ось таку лінію, щоб відокремити крильця. А на цю комаху тепер з чорного тіста зробити ось такі плямочки, чорні плямочки, і прикріпити на спинку нашого жучка.
Чорні такі будуть плямочки. Так, з кружечків зробимо. Такі плямочки. Ось так. Бачите? Ось. Так. І ще треба зробити оченята. Можемо взяти білий. Так. Зробити теж такі кругленькі цяточки і прикріпити на голівку. Так, прикріпляємо. Так. І вже майже у нас отрималася Божа корівочка. Зараз зробимо гарні оченята. Так. Так. Зараз ще цяточку одну приліпимо. Ось так. Так. Ось так. І ось уже отрималася ось така Божа корівка. Бачите? Ось такий жучок. А є така прикмета. Якщо сонечко сяде вам на долоньку, то здійсниться бажання. Дітки, коли ви зліпите своїх сонечок, посадіть їх на свою долоньку, закрийте очі і загадайте бажання. І нехай воно обов'язково у вас збудеться. До побачення!